Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'яте січня. Лозівську громаду засипало снігом. Для розчищення доріг задіяли всю можливу техніку комунальної власності. Допомагають також соціальні партнери, повідомляють у міськраді. ка пе «Екосан» задіяв десять одиниць техніки. Комунальники почали працювати на дорогах з другої години минулої ночі. З п'ятої ранку на свої позиції вийшли двірники, розчищати також громадські місця. Повідомлень про аварійні ситуації на об'єктах критичної інфраструктури не було. Водії вже просять прибрати транспорт з узбіч. Покинуті автівки заважають працювати снігоочисній техніці. Найскладніша ситуація зараз у центрі міста по вулиці Моторного, яку заставили вантажівками. Попри негоду, швидка вчасно надає необхідну медичну допомогу. У Лозівській громаді автомобілі екстренки доїжджають у найвіддаленіші села. Всі екіпажі обладнані необхідними засобами для порятунку із заметів. Медики кажуть, надзвичайних ситуацій наразі не виникало. На найскладніші ділянки виїжджають сучасні швидкі підвищеної прохідності. Зокрема, новий автомобіль європейського стандарту, який нещодавно отримало Лозівське відділення завдяки співпраці Харківської обласної ради з Великопольським воєводством. Лозівському центру «Жемчужинки» виповнилося п'ять років. Колектив центру привітали представники місцевої влади. Секретар міськради Юрій Кушнір подякував працівникам за турботу та згадав історію створення установи. Начальниця управління праці та соцзахисту населення Вікторія Кіпкало подякувала батькам дітей, які разом з керівницею реабілітаційного центру Ольгою Ашитковою теж доклали зусиль для створення установи. До привітань приєднався і заступник міського голови Ашот Керопов. Наразі у центрі хворі діти до вісімнадцяти років можуть пройти реабілітацію, старших з інвалідністю навчають самообслуговуванню. У майбутньому в центрі хочуть відкрити відділення фізичної реабілітації з сольовою кімнатою. Працівники, як і всі українці, впевнені в перемозі над окупантами та дякують нашим захисникам за можливість працювати в рідному місті. Лозівська громада виділила кошти на підтримку комплексної районної програми територіальної оборони. Днями за цією програмою вдалося підтримати оборонців квадрокоптерами, антидроновими засобами РЕБ та іншим необхідним обладнанням. Зокрема, до розвідників поїхав спеціалізований квадрокоптер з функцією нічного бачення. Його захисникам передали перший заступник міського голови Олександр Житков та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Юні лозівські футболісти стали бронзовими призерами зимового кубку Харкова. Спортсмени мали змогу показати свої навички на полі завдяки співпраці міської влади з партнерами. Команди ДЮСШ «Юність» дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження зіграли вісім ігор та поступилися лише в двох з них. Випередили лозівчан потужні команди «Металіст» дві тисячі вісім та «Металіст» дві тисячі десять. З такими результатами юнаків привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Хлопці не лише захищали ім'я рідної громади, а й відкладали свої добові на підтримку захисників. Так вдалося зібрати десять тисяч гривень, які вчора передали волонтерам. Голова нашої громади подякував за підтримку юних футболістів депутату Лозівської районної ради Андрію Воронкіну та депутатам міської ради. У Лозівській юнацькій бібліотеці днями відбувся майстер-клас з малювання акриловими фарбами за допомогою мастихіну. Для тих, хто вперше тримав це приладдя в руках. Традиційно всі звикли малювати пензликами чи олівцями. Справжні ж художники використовують набагато більший арсенал інструментів, кажуть організатори. І мастихін – один з них. Заняття проводила художниця, викладачка Лозівського вищого фахового коледжу мистецтв Марина Слободяник, за що учасники та організатори дуже дякують мисткині. Загалом заклади культури Лозівської громади, серед яких і бібліотеки, проводять багато різноманітних заходів для людей різного віку, від малюків до бабусь і дідусів, та радо запрошують до себе. І до новин Харківщини. Минулий ранок для Харкова та області почався з вибухів. Обстріл облцентру стався близько сьомої години. Загалом у місті було чутно щонайменше чотири вибухи. У Харкові внаслідок ударів Р Ф поранені двоє людей, повідомив у нацмарафоні міський голова Ігор Терехов. За його даними, внаслідок ранкових ударів зруйнована будівля профтеху, пошкоджена будівля малої південної залізниці. Практично одночасно ворог обстріляв Зміїв. Правоохоронці зафіксували два влучання у приватний сектор, пошкоджені будинки людей. На жаль, під завалами померла жінка. Ще двох людей, чоловіка і жінку, вдалося рятувальникам витягти живими. Їх ушпиталили. Літньому чоловіку надали медичну допомогу на місці. У селищі Старий Салтів без власника залишилися двадцять вісім породистих коней. Вони живуть у приватному кінноспортивному комплексі, власник якого виїхав до Росії і з собою забрав усі документи на коней, на зв'язок не виходить. Кінноспортивний комплекс потрапляв під російські обстріли тридцять разів. Там знищена одна стайня, інша зазнала пошкоджень. Одне лоша загинуло, кобила була поранена. За покинутими конями доглядають поліцейські, конюх та місцеві фермери. Зараз приміщення не опалюється, воно частково зруйноване, дров немає. Конюх разом з поліцейськими забили вікна плівкою та підлатали дах, проте у приміщенні холодно, вода замерзає.
Для того, аби напоїти тварин, доводиться розморожувати воду. Їжі для коней не вистачає. Місцеві мешканці хотіли забрати по кілька коней додому, аби піклуватися про них. Однак цього зробити неможливо, оскільки юридично у них є власник. Тож єдиним виходом поки є догляд за конями на території комплексу, кажуть правоохоронці. За словами конюха, до власника приходили окупанти, він пив з ними чай. Наступного дня зібрав документи на кінноспортивний комплекс і виїхав у Росію. Де він перебуває наразі, невідомо. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.